В минулому відео я говорила про тіло, яке кричить від дискомфорту в той самий час, як його власниця ігнорує крик тіла і продовжує стендап-шоу. Ігнорують цей крик і всі оточуючі. І чому в такому просторі ігнору болю виникає та сама історія про скотобійню? До речі, власниця тіла на моє відео відреагувала точнісінько, як та сама булерша з 8 класу. І цю всю її прекрасну реакцію ви можете побачити в її телеграмі. З вами я, психолог Олена Шпундра, і сьогодні ми говоримо про те, чому український стендап так часто нагадує той самий булінг 8 класу, де дуже багато сісьок, пісьок, матів, агресії і так мало гумору. Не перемикайтесь, я продовжую. Чому український стендап так контрастує з гумором Джорджа Карліна, Біллі Бьора або з тими самими британцями, які навіть про власну смерть можуть розповісти так, що стає смішно? Давайте спробуємо уявити собі стендапера, який стоїть на сцені і не розповідає про геніталії свої чи геніталії інших, який не регоче, як ідіот, забувши при цьому сказати жарт, який не хекає, не матюкається і не агресує. Замість цього він говорить про себе, про світ, про той абсурд, який відбувається в житті. І саме так робив Джордж Карлін, бог гумору. Джордж Карлін не обов'язково смішний на рівні ха-ха, але він влучає в самісіньке серце, буває завмираєш, думаєш про те, що він сказав, і мовчки аплодуєш. Чому мовчки? Тому що, на жаль, Джорджа Карліна вже давно немає серед нас, але чого вартий його монолог «It's bad for you», або його знаменитий стендап «About Rights and Privileges». Вони сповнені глибини, вони сповнені сатири, вони сповнені іронії, а не образ, вони сповнені змісту, а не образ грубощів, матів і власних травм автора. І це гумор не на рівні бабки з базару, а це аутоіронія культури. Давайте поговоримо про Білла Бьора. Білл Бьор – король незручності, він має славу одного із самих агресивних, одного із самих жорстких американських стендаперів, але при цьому він сам суцільний жарт. На сцені він роздягає себе так, що тобі стає не соромно, ти навпаки відчуваєш звільнення і ти смієшся від цієї свободи. Прослухайте його монолог «My wife hates me and she's right». Скільки там змісту, скільки там сатири, скільки там сарказму, але як це тонко і як це смішно.
Повертаємось в Україну. Що ми чуємо в нашому стендапі? Звісно, я не узагальнюю зараз, але давайте подивимось на той самий бродячий стендап, на ту ж саму Аллу Волкову в ньому. А потім він мені сказав, а я йому таке відповіла, а потім він їй вдув, а я вдув їй ще глибше. І для того, щоб їх вдути їй ще глибше, я відрізав їй голову і виїбав її в самісіньку шию. І самі стендапери, і зал задоволено регочуть. Але я хочу запитати вас, а де тут жарт взагалі, і де тут гумор? З таким же успіхом можна сказати сміятись після слова лопата. І це мені дуже нагадує те, що відбувається в кожному восьмому класі кожної української середньої школи, коли підлітки переважно віку 13-14 років, вони отак от звільняються, вони отак от проходять свою ініціацію, особливо хлопчики, проговорюючи вголос оці всі брудні слова, які раніше, коли вони відчували себе ще дітьми, вони не могли говорити. І тому в кожному коридорі, навіть на уроці середньої школи у восьмому класі можна почути, як оці безкінечні пісяндри, сісяндри, хуяндри вітають у повітрі, і оцей абсолютно дебільний підлітковий регіт. Але коли це відбувається в середній школі, серед підлітків восьмого класу, ти розумієш, ну, це такий етап, природній етап еволюції, тобто розвитку, зростання, а розвиток і зростання, він часто густо відбувається боляче. Але ж український стендап – це не середня школа і це не восьмий клас. І коли я чую такі жарти в лапках про відрізати голову і виїбати її в самісіньку шию, я чую тут не жарт, а я чую тут агресію. І чомусь от частина українських стендаперів вважають, що цей майданчик, тобто сцена стендаперська, вона призначена лише для того, щоб вони отак от безнаказано, а навпаки, заробляючи на цьому гроші, могли вилити на аудиторію свою власну непропрацьовану агресію або монетизувати свої власні непропрацьовані дитячі травми. І це смішить таку саму недорозвинену аудиторію. Я сподіваюся, що ця недорозвинена аудиторія не прийде зараз демонструвати мені свою недорозвинутість в коментарях.
Але якщо стендап – це гумор, так би мовити, неофіційний, тобто більш вільний, є у нас і представники офіційного гумору. І я зараз маю на увазі не тільки 95-й квартал, а й тих гумористів чи об'єднання, які так чи інакше вийшли саме от цього гніздечка, починали разом чи були дотичними до 95-го кварталу. Чому, зокрема, жарти 95-го кварталу у суспільства останній час замість сміху викликають взагалі нерозуміння і обурення? Давайте згадаємо той самий пріснопам'ятний Сіськадовськ, в якому одразу було ображено всіх людей, які є переселенцями, це перше, а по-друге, всіх людей, які тільки нещодавно почали свій шлях в українському. Тому що такий офіційний гумор, він побудований не на собі, він побудований на висміюванні інших, на висміюванні звичок інших людей, на висміюванні вигляду інших людей і так далі. І зараз ми можемо поговорити як про гумористичні такі жартівливі об'єднання, так і поговорити про сольних гумористів, наприклад, про Ігоря Ласточкіна, який так само в центрі своїх жартів поміщає, в центр жартів поміщає іншу людину і висміює її зовнішність, її вік, її тіло, її поведінку, її мову тощо. Тобто це вже схоже, знаєте, на урок біології 8 класу, або це дуже сильно нагадало мені фільм російського режисера, талановитого, але російського, Олексія Балабанова про уродов і людей. Тоді ти відчуваєш себе в такій кунсткамері, в якій інші люди є отими самими уродцями, експонатами. І тільки одна людина, тобто гуморист, який висміює, є от представником, так би мовити, кращого у світі. Всі решта – це такі уродці, над якими можна сміятися, тільки гуморист, він, так би мовити, умовно людина серед уродців. Чому наш український гумор часто такий примітивний, генітальний, тобто нижче пояса, і головне, дуже часто він агресивний? Зараз я нічого не стверджую, я тільки ділюсь з вами своїми припущеннями. По-перше, ну, цей самий офіційний український гумор, він дуже сильно, на нього дуже сильно впливає ота КВН-культура, з якої він, по суті, вийшов. Тобто вплив цього Радянського Союзу, коли гумор дійсно в Радянському Союзі він існував, але він, по-перше, був дуже сильно цензурованим.
А по-друге, він був дуже сильно табуйованим. І навіть отакі невинні змагання, як КВН, тобто клуб веселих і кмітливих, який переважно існував в студентському середовищі, він був дуже сильно під контролем і певний час він навіть був під забороною. Тобто відновився КВН вже тільки наприкінці 80-х в епоху цього, ну, так би мовити, горбачовської відлиги. Да? Тобто гумористи, от КВН-культура – це про те, що ти дуже сильно фільтруєш і цензуруєш все те, що ти хочеш сказати. А гумор не терпить такої жорсткої структури, бо гумор дуже часто жарт, це ж емоція. Да, звісно, кожен гуморист, кожен стендапер має певні свої заготовки, але дуже багато жартів створюється саме в моменті з імпровізації. Для того, щоб відчути цей момент і пожартувати, потрібно відчувати себе вільно. В просторі, де існує така цензура і такі табу, відчувати себе вільно, в принципі, неможливо. Звісно, крім КВН, в Радянському Союзі існували сольні гумористи, їм дозволялось говорити трохи більше, але зазвичай це трохи більше вони висловлювали, вони також змушені були дуже сильно цензурувати, фільтрувати свої висловлювання і використовували метафори або використовували якісь асоціації, тобто для того, щоб зрозуміти, що вони мали на увазі, треба було <laughs> добре подумати. Звісно, такий гумор був глибоким, він був іронічним, але він вимагав такої великої внутрішньої роботи, щоб співставити, розшифрувати оці всі асоціації, да, і співставити метафори з реальним життям. А дуже часто, ну, ми хочемо сміятись там, де нам вільно і де нам легко, да, коли нам потрібно постійно важко інтелектуально працювати, отут сміятись не хочеться. По-друге, культури стендапу у нас взагалі не існувало дуже довгий час. А стендап, от саме той американський стендап, в основі його лежить самоіронія, самовисміювання, коли стендапер сміється над собою, своїм життям, але при всьому цьому його життя, звісно, унікальне, але через певні життєві моменти ми всі впізнаємо в його житті, ми впізнаємо себе і свої труднощі. Відповідно, над цим ми сміємось. Тобто сміятись в стендапі взагалі-то варто не над ким, Кимось, а сміятись починати варто з себе. А для того, щоб мати самоіронію і сміятись над собою, треба бути достатньо психологічно пропрацьованою і врівноваженою людиною, якими не є люди, які виносять на майданчики стендапу свої дитячі травми або ту саму свою агресію, яка і виникає внаслідок непропрацьованих дитячих травм. Тобто люди просто поплутали береги. Коли ти приходиш і розповідаєш жарти, чи коли ти виливаєш на аудиторію свою агресію чи свої травми, просто не забуваючи між цим вставляти га-га-га, сміяться після слова лопата. Третя версія, моя особиста, чому так відбувається, це тому, що в нас в суспільстві взагалі дуже погано з темою особистих кордонів. Коли людина не відчуває, не розуміє кордони свої власні, відповідно, вона не здатна відчувати, розуміти і, головне, поважати кордони інших людей. І тому у нас от дуже часто гумор такий виходить за межі, коли одна людина думає, що вона жартує, а інша людина відчуває себе ображеною, тому що є центром такої жорсткої насмішки, на яку вона взагалі не погоджувалась, не була готова і не давала згоди. Але коли Алла Волкова вчиняє ображений вой на весь свій телеграм про те, що я порушила її особисті кордони, я влізла в її особисте життя, то вибачте, я хочу запитати, а де взагалі цей кордон особистого життя був, коли Алла вивалює все його на загал і на суспільство? Тобто, коли ти розповідаєш про себе, про свої травми, про все на світі, ти ледь не демонструєш свої брудні труси всьому інтернету, а потім ти ображаєшся, чому ж я помітила ці травми і чи ці брудні труси і про них говорю, тому що вашими брудними трусами ви виколюєте мої очі. Я була би рада поговорити про щось інше, але спробуйте тоді і ви змінити топік. А тепер, знову ж таки, в якості експерименту давайте спробуємо уявити, що би відбулося, якби на бродячий стендап завітав Білл Берр. І він би послухав жарт про дівчину, яка хотіла собаку, а я її кинув, або про те, що я виїбав її ще глибше, для цього відрізав їй голову і виїбав самісіньку шию. Що би він тоді сказав? Wait, that was a punchline. Man, in Boston we call it the police report, not a comedy. І потім додав: guys, you don't need jokes, you need therapy.
А що би було, якби на бродячий стендап завітав Стівен Фрай, представник вже британського гумору? Стівен Фрай – це людина, яка може жартувати про усе, і про депресію, і про бісексуальність, але при цьому ти смієшся не над кимось, а ти смієшся разом з ним, тому що він не принижує когось при тобі, а він з тобою разом відкривається. Чого варта його знаменита відповідь на питання про його сексуальну орієнтацію? Як він відповів блискуче і пожартував: "I am not gay, I am not straight, I am just probably too clever for sex." І в цьому, скільки в цьому сенсу, скільки в цьому витонченості і скільки в цьому гумору. І що би було, якби Стівен Фрай опинився на бродячому стендапі? Послухавши ці жарти, Стівен Фрай міг би сказати: "Well, I'm queer, I am neurodivergent, I'm Oxford educated, and I suppose that's three strikes in a Kiev bar." Але є й хороше. В українському стендапі є нові імена, які демонструють нам абсолютно інший рівень жартів. І це Єгор Шатайло, якого згадували ви, мої любі підписники телеграм-каналу. До речі, хто не підписаний на мій телеграм-канал, в описі каналу і в інфобоксі цього відео ви знайдете посилання на нього. Єгор Шатайло – це інший рівень стендапу, який нікого не принижує, а навпаки, він відбиває реальність через інтелект і через тонку іронію. І ми сміємось не тому, що хтось слабший, а ми в цей момент, коли насміхаємось, відчуваємо себе сильними, а тому, що ми розуміємо, що в цьому абсурді життя ми з вами всі разом в одному човні. І також з нами разом Філя, який постійно стрибає і вже кричить, вимагаючи від мене вечерю. Є ще інші імена такого тонкого, інтелектуального і дійсно смішного стендапу. Але для того, щоб бути смішним, потрібно трохи більше, ніж рівень розвитку 8 класу, 3 редбули і доступ до вільного мікрофону. З вами була я, психолог Олена Шпундра. Очікуємо атаки ображених малолеток з фан-клубу Алли Волкової та бродячого стендапу. Але повірте, я пережила 8 клас середньої української школи, і вас я також переживу. Побачимось.